Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin. І ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз знімаю вам поїлку для курчат у сусідів. І сьогодні тема буде взаємодія з сусідами. Це я знімаю вам, щоб показати. От кажуть, що не можна, щоб бджола летіла на повалку, яка в скаті. Але дивіться, скільки тут є. І що я їм забороню сюди летіть? Не забороню. Так, пішли до себе. Саня, дякую, що дозволив зняти. Так, пішли, друзі. Ще раз доброго дня. Я анонсував вам тему, це у нас взаємодія з сусідами. Вибачте, роблю шумозащиту, шумозахист для мікрофону, але поки що така і буде у мене перешкоди. Перешкоди, вибачте, якщо там будуть дуже сильні перешкоди. Тема, ще раз повторюсь, це взаємодія з сусідами і деякі другі теми я хочу з вами обговорити. Ось моя наповалка. На неї теж, звісно, сидять бджоли, але ну чогось вони і туди ходять. І звісно, що могли би сусіди сказати, та що твої бджоли літають, курчата там не можуть напитися. До речі, там у моїх сусідів ще було, що бджола сиділа на повалки для коров. Якщо там курчата, вони так, ховаємося від вітру. Якщо курчата, вони п'ють з бджолами, а корова лякається. І тому треба прожинати бджіл, щоб корова напилася води. Так, зараз для з'ясування обстановки і розповіді ситуації на пасіці скажу, що сьогодні середина квітня, аномальна тепла весна, майже повідцвітали садочки, оце от залишилася груша, квітує, там трошки черешня пізня квітує, вже горіх ці свої бруньки випустив, на горіхи чомусь не сидять, мабуть, є більш смачніша для бджіл їжа. Так, кульбаба у мене розпустилася. Я її раніше називав одуванчиком, вибачайте, українською кульбаба. Так, але дуже мене здивував той факт, я був на базарі в суботу-неділю, і декілька людей із моїх клієнтів казали, що дуже мало на садах було бджіл. Тобто були такі теплі погоди, а багато людей помітили, що бджоли було мало на квітах, на деревах.
В Mykolaiv, саме в Mykolaiv підкреслю. А вчора ще я натрапив на статтю, не пам'ятаю, в інтернеті, що теж там якась там спільнота садівників, якісь там, які займаються там дачами, в общем, такі люди, які дрібним землеробством займаються, вони помітили те, що теж дуже мало бджіл цього року на деревах. І це можна сказати, можна зробити висновки наступні, що все ж таки бджола зникає, те, що бджолярі, пасічники б'ють тривогу, що бджіл труять, що їх становиться менше. Сьогодні ми цю тему теж затронемо, що бджіл труять. І тому стало менше бджіл. Це перша, як на мене, причина. А друга причина, що все ж таки така аномальна тепла, тепла весна, і воно все заквітувало трошки раніше, ніж зазвичай, тобто десь, ну, приблизно днів на 10. І бджола ще не наростилася, і зараз якраз період зміни покоління бджіл у мене тут на півдні Миколаївської області, там може у когось вже давно і помінялися. А у мене тільки покоління зміни бджіл і час зміни покоління бджіл, і через це бджоли льотної мало зараз, її багато в розплоді, розумієте, і через це теж може бути. Тобто вплив погоди, чи вплив цих двох факторів. Я ж кажу, що бджіл стало в природі менше, пасік стало менше. Пасіки зараз, дуже багато людей продають пасіки через відомі причини. Це нерентабельне виробництво меду, тому що, як нам хто би не намагався доказувати, але при такій ціні декілька років і бджільництво загине. Ну от такий я хочу огляд щодо відсутності бджіл на деревах. Але в нашому, ще раз повторюсь, тут на цій території, поки люди не сказали, я би так і не сказав, що бджіл мало. Все це воно гуділо, я вам показував відео, як це все. Тобто біля пасіки все нормально. Тому робимо висновок такий, що треба все ж таки залучати до таких садівництв, де хочеться, щоб було запилення садів, залучати побільше пасічників. Я знаю декілька випадків, коли навіть з таких садових товариств пасічників вижинали, бо там, знаєте, садові товариства, вони характерні тим, що, так, ховаємося від вітру, вони характерні тим, що там маленькі ділянки, там 4, 5, 6 соток, і там все таке скупчення дачників, так скажем, на велике, на одній ділянці. І коли там бджоли ставлять, там вже немає такого великого розмежування, і бджоли сусідів дійсно можуть заважати сусідам, життю там, чи їхній діяльності, чи відпочинку сусідам. Але ви бачите, що бджіл становиться менше, треба вибирати. Треба, мабуть, все ж таки миритися, змирятися з тим, що бджола може щось там кудись там прилетіти, кудись там сісти. Вона ні в коєму разі не вжалить перша. Вона коли жалить, вона втрачає життя. Тому вона просто так жалить не буде. А жалить вона через деякі фактори, розумієте? Жалить вона через фактори захисту свого вулика, захисту своєї бджолиної колонії, і бджола жалить через вплив ядохімікатів. І це давайте зараз і про ядохімікати поговоримо, і перейдемо плавно до відносин з сусідами. Я вам на початку ролику показав напувалку моїх сусідів. Ну, а вони до цього відносяться з розумінням. От ці сусіди, до яких я підійшов, ми з ними товаришуємо, допомагаємо один одному. Тобто вибудовуємо нормальні людські відносини, розумієте, сусідські, добросусідські, ось оце от слово. І я так вважаю, що перш за все ці відносини повинні на добросусідстві і вибудовуватися. Тобто допомагати, може щось там і трошки поступитися, знаєте, один одному чимось, якимось там інтересами, але все ж таки, щоб мирно співіснувати. Але от дивіться сюди. Оце от зараз я покажу. Оце от пасіка. І отам от, ну не знаю, відео покаже чи не покаже, отам от вдалеке, біля той посадки є ріпак. Це одне з двох полів, яке тут у нас заквітувало і не передискували. Ось, було у нас, я бачив, три поля, одне передискували. Це все я знімав відеоролики. А там один господар, у якогось там, у якого багато техніки, а може зараз я збільшу? Ні, тут це не може збільшити. Він все ж таки встиг до дощів швидко посіять, і воно взайшло, і нормальний там більш-менш стан. Не такий, не ідеальний, але нормальний. І от ще раз я ж покажу. Оце от пасіка. І отак от бджола отак от буде йти. От зараз я, до речі, не бачу такого масового льоту бджіл, тому що зараз ранок і температура. От я зараз ще в кофті хожу. В кофті, ну мені так вже так трошки припікає, градусів, мабуть, десь 18. Ну, ми знаємо, що всі культури, як ріпак, їм треба так трошки потепліше. 22-24 їм треба для видалення нектару. І ще Такий факт хочеться зазначити, що ріпак, він тільки зацвів, ну десь в суботу. Зараз у нас що у нас зараз? Вівторок чи середа вже? Середа, вибачте. Зараз середа чи вівторок? Я вже загубився. Коротше, це середина тижня чи початок тижня. І за ці 3 дні ріпак ще не набрав своєї такої великої нектаровиділеної здатності. Ось. Я зі свого досвіду знаю, що ріпак він виділяє в кінці свого цвітіння. Да, він так поступово там починається, поступово починається пилок виділятися. Ну, бджоли збирають пилок, а нектар він вже наприкінці. І максимальні, по моєму досвіду, нектаровиділення з ріпаку, воно відбувається вже на грані того, як він починає поле опадати. Тобто залишаються останні квітки. Він так ярусами квітує. І потім вже ж воно вище, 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 вище. І коли оце от остання, як кажуть, фаза квітування, от він тоді виділяє більше всього нектару. Так ось, от таким продовжуємо повістування про сусідів. От таким чином, отак от бджола буде летіти, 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 отак прямим шляхом до ріпаку. І ось що я вчора помітив. Помітив оце мої сусіди, які вон там, до яких я тільки що вам показував на повалку, притнули корову от тут, от, розумієте? І оця от корова теж була притнута от тут. От. Я підійшов к сусідам і сказав так і так. Нагадав минулорічну історію, хто більше року дивиться мій канал, вже я розказував, а для тих, хто тільки приєднався чи нещодавно дивиться, я повторюся і нагадаю. Отут от, на цій місцевості рівно рік тому ріпак от був вон там, в той стороні. І оце мої сусіди, вони приткнули на городі свого бичечка і свою тьолочку молоду. І тільки вони притнули, десь за 10 хвилин, а я якраз працював на пасіці. За 10 хвилин я побачив, як ці тварини, вони качаються по траві. Підійшов, вони були обліплені бджолами, і ми майже, якщо би я там хвилин 10 ще зачекав, їх би зажалили повністю бджоли. На кожної було дуже багато бджіл. Так цікаво вони жалять. Я такого, до речі, ще не бачив. Вони жалили в очі, там, в морду, розумієте, і там, де попа, от туди, в ті частини тіла, де немає шерсті.
Шкура не така тонка, і там немає шерсті, і вони туди знайшли, і туди жалили. І так вийшло, що тьолочка відчепилася, а бичечок він був більший, і він вже впав на землю, і він вже не мог встати. Він настільки йому було боляче, мабуть, що він вже втратив свої сили, і він вже не мог нікуди бігти. Ми оце його відчепили, підняли і відігнали, і він десь півдня не пив, не їв, а потім щось, в общем, очухався, так скажемо. Так ось, до чого я клоню. Оце якраз коли обробляють ріпак, не можна притинати худобу на перельоті бджіл. Тому що бджола, відчуваючи ту отруту в природі, вона становиться дуже велико агресивна, тобто агресія підвищується, і вона жалить все, що, як кажуть, рухається. І це вона побачила бичка і почала його жалити. Так ось, беручи в увагу той досвід, що у мене минулоріч, я підійшов до сусідів і сказав, щоб вони до кінця цвітування, квітіння ріпаку не притинали отут от на перельоті до ріпаку свою худобу. Ще раз нагадаю, отам от стояли ті бички. Сусіди, які, я їх називаю адекватні, мої друзі, які отут от знаходяться, вони все це почули і притинали трошки далі. А сусіди, які, назвемо їх так, неадекватні, вони навпаки, вона перетнула отут от посередині, якраз, знаєте, на перельоті. А сьогодні вже починала отут, от, теж в цьому напрямку притинати свою худобу. Я, коли вона вчора перебивала на нове місце, я підійшов і я ж спочатку думав, що люди розумні, я ж нормально пояснив, що тут переліт бджіл, що тут є небезпека для тварини. Я думав, що люди зрозуміли, а коли вони перетинали, вони, я думав, що не зрозуміли. Але коли я підійшов, виявилося, що сусіди не просто не зрозуміли, вони все добре зрозуміли, але вони кажуть, це не наші проблеми. Тут наша худоба буде мати більше буде мати трави. Хоча, ви дивіться, початок весни, середина квітня. Тут той трави, ви бачите, ну, куди не притнеш, будь-де дуже багато трави. Але вони вважають, що оця от трава отут от дасть молока менше, ніж трава вон там, що там трава більше, розумієте? Ну, повний бред, повний бред. Це тільки залежить від того, наприклад, навіть якщо там менше трави, залежить від того, як ти будеш часто перебивати, перетинати на новому місці худобу. Так ось, зараз я усядусь і продовжу свою Доповідь. Так ось, я так зрозумів, коли я поспілкувався, що це було зроблено навмисно. Навмисно. Всі мої аргументи, що худобу, бджоли можуть вбити худобу, не діяли. І навпаки, ці сусіди сказали, що якщо я їм сказав, що я вас попередив, не майте до мене ніяких зауважень, якщо, не дай Боже, щось там трапиться. Вони сказали, якщо буде трапитися, будемо мати до вас претензії. Ось, і худобу прибили. Тобто, дивіться, давайте спочатку законний аспект роздивимося цього, а потім моральний. Законний аспект полягає в тому, що є у нас такий, я не юрист, помиляюсь, трошки можу помилятися, але є такий законний акт, який називається Кодекс домашніх тварин, такий, який він регулює ці відносини, як поводитися з домашніми тваринами. Там він більше присвячений захисту цих от тварин. Тобто, ну, то тварини ж у нас їх не можна там ні не кривдити, нічого там, не бити. Це захисту. І він там є пункт, як їх випасати. Також є таке розуміння свободно, вільний випас там, чи вигул. І є розуміння в вольєрі. Тобто смисл в тому, що худоба не може отак от зараз, як ця сусідка притнула, випасатися. Вигул чи випас. Так ось оцей вільний випас повинен бути відбуватися під наглядом людини. А якщо людина не хоче наглядати, то вона повинна зробити вольєр. І в вольєрі цю тварину притнуть. Там ще є вимоги до довжини цепку. Я не міряв і не хочу підходити там довжину цепку, але я бачив, там щось, наче по закону він має бути там щось там чи 20, чи 15, в общем, довгий, а у них там не дуже такий довгий цепок. Тому, що я хочу сказати, з мого суб'єктивної точки зору, ця худоба, вона випасається не по закону. Перше, вона ніхто за нею не дивиться, по-друге, там маленький цепок. Ну і по-третє, що вона залишена на призволяще. Не дай Боже, щось там. А, і немає води там біля неї, розумієте, отак от вона, як кажуть. Получається напівзнущання над тваринами. Я розумію, що багато людей так роблять, але багато людей не знають законів. Так ось, це я бачу, що худоба притнена, вигулюється не по закону. Тобто над нею, можна сказати, знущаються, вибачте. А тепер моральний, як кажуть, аспект цього. Дивіться, оце ж ми фактично у нас зараз типу як конфлікт інтересів. Це от моя пасіка.
А то їхня корова. Так ось, я свою пасіку, от що є небезпека, наприклад, зараз корові. Я ж свою пасіку, навіть якщо я і захочу, то я її так моментально, я її цю проблему не вирішу, не вивезу, розумієте? Я вже мовчу, що там я можу і не вивозити, тому що це вулики. А корову ж та притнуть можна, розумієте? І ці сусіди, вони не пішли на поступки, тобто не перебили корову. Ну, що їм варто перебити корову? Це вартує 5 хвилин їхнього часу. В друге місце. І корова в безпеці, розумієте? Це зроблено не було, мабуть, це було зроблено навмисно. А ще я такий фактор хочу сказати, що я раніше, в принципі, відносився до всіх добросусідськи, і є у нас така опція тут в нашій територіальній громаді, що раз на місяць дається гуманітарна допомога, але вона видається в приміщенні нашої сільської ради. І вона знаходиться за 5 кілометрів звідси, розумієте? І коли я отримував гуманітарну допомогу для своєї дружини, я їздив по неї на машині, витрачав, ну приблизно там, ну, на великі гроші, десь УАЗик, знаєте, до речі, там бездоріжжя, там болото, треба кругом було їхати, там, ну, приблизно гривень на 80 я спалював газу, тому що, ви знаєте, у вас дуже багато бере газу. Так ось я їм завозив цю гуманітарну допомогу, тобто відносився до них добросусідськи. Тут при такій ситуації, ну, у мене другого причини з того, що мені відмовили в цій, як кажуть, дрібниці, окрім того, що люди неадекватні, люди неадекватно сприймають ситуацію, тобто де є добро, де зло, і чи по-перше, чи може люди навмисно отак от хочуть, щоб корову зараз бджоли закусали, зажалили, і вони таким чином, може вона стара, я не знаю, чи стара вона, чи молода, вони таким чином будуть намагатися її позбутися, тобто, щоб я там за неї сплатив, чи що. Ну тут стосовно сплатив, це звісно, що ніхто тут сплачувати не буде, бо я ж всі свої, що від мене залежить, я все зробив. Другий спосіб, останній спосіб, що від мене залежить, щоб уберегти цю корову, це треба тільки вивезти оцю пасіку. Розумієте, скільки це треба на це часу, це скільки це треба зусиль і скільки треба на це коштів.
Ось така, друзі, ситуація з сусідами. Це все я розказав для того, що зараз у нас розпочинається сезон бджільництва, і всі ми маємо сусідів. І теж це не одинокі випадки, коли бджоли зажалюють худобу і баранів зажалюють. Це відбувається через інтенсивне внесення ядохімікатів. Бджоли і завжди були з певною агресією, але зараз ця агресія в певні періоди підвищується через дію цих от хімічних речовин. І ці все ж таки, я думаю, чинники, вони будуть, і такі події, вони, на жаль, будуть все більше і більше, поки не зробляться якісь зміни в нашому законодавстві. До речі, про законодавство. Саме головне, я ж вам забувся розказати. Оце я вийшов сьогодні, думаю, зараз розпалив димар, до речі, мабуть, він вже затух. І дивлюся, щось там жужжить. А там оприскувач от їде за цим сміттєзвалищем, їздить оприскувач. Там знаходиться пай нашого сільського старости. І він цей оприскувач обробляє, це вже було десь біля 10-ї години. Вітер, самі чуєте, які шумові перешкоди, вітер такий величенький. І цю ділянку старости обробляє оприскувач, розумієте? І корова прибита. Ось біля цього, от, де обробляє. І я як склав ці зараз фактори, зараз бджола нанюхається тої трави, агресія підвищиться і почне вона жалить, не дай Боже, звісно, ту корову бідну. Так ось, навіть сільський староста, на якого повинна бути покладатися ці всі функції щодо збереження довкілля, я ж кажу, вітер, вітер зараз. Ця вся отрута, частина її здула на село, люди надихалися тою отрутою. Це перший фактор. Другий фактор. Пасічника не попередили про обробку полів. Я би там прикрив, чи що. Взагалі моя така думка, що з вечора бджола сідає десь, ну зараз при таких погодних умовах десь на 19:00 приїдь, оброби. Але у нього аргументація, що мало у них тракторів, мало у них тут оприскувачів, можливостей по обробці мало, і от вони, коли може тракторист, тоді вони і замовляють цю послугу. Розумієте? Люди, не маючи засобів для обробки землі, все ж таки займаються землею, тобто хочуть заробити гроші за рахунок нашої екології. І отака от у нас ситуація, на жаль, Дуже в багатьох областях відбувається. Тому треба працювати над законами. Ви знаєте, я в минулому році викликав поліцію, там сварився. Ну і фактично, да, ніяких, нічого, от пройшов рік і нічого навіть для голови, для старости нічого воно не вирішило оці всі події. Всі робили, як їм треба, так і роблять. Ось така у нас важка зараз реальність. Друзі, бажаю всім добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.